Так, всім привіт! Моя Октавія. Буде відео по капіталці мотора. І для людей, які говорять в інтернетах, в групах, в фейсбуках, що машини, які приїжджають за кордону там двісті з копійками, там двісті п'ятдесят в моєму случаї тисяч пробіга, що пробіг кручений, по якому це кругу і так далі, і так далі. Хочу тут тикнути носом, плюс ремонтна пригодність даного мотора. Так, як ми його зняли? Так як по відео в інтернетах, ютубах і так далі, от просто думав, як його правильно зняти, через верх, через низ, чи з коробкою разом. В книжці. В книжці по даній машині показується, що треба гідростойка, підйомник і знімається разом з коробкою вниз. Як зняли ми? Коробка, як бачимо, на місці, гранати на місці, все на місці. А блок отут от уже лежить на покришці, знятий. А, зняли з нього подушку. Отут, яка знаходиться, підложили легеньку досточку, домкратик, зняли подушку. Тут появилося місце. Появилося місце. І зняли вже стартер, всі болти по кругу з коробки, легенько відвинули. Ремнем підв'язали, спустили вниз і витягнули легенько сюдою. Отак от ми витягнули. Так само, в принципі, ми блок сам назад і заведемо, піднімемо, наживимо його на коробку, там підставимо якийсь там домкрат і потім вже будемо попадати подушкою. Тобто я не думаю, що це буде дуже сложно. Так, по поводу моторів. Мотор у мене один і шість A K L, як і було сказано в всіх предыдущих відео, які я знімав на тему цього мотора. А, розібрав я чого? Масложор. Стандартна ситуація. Масложор вже пішло більше літра на тисячу. Херня. Коротше, фішка в чому? Циліндри ви бачите, в якому стані. Це вже там мій тест пробував шкрабати там якусь отверточкою. Отакий от нагар, причому це вже наждачка тут така прям чітка. В циліндрах. В циліндрах, я не знаю, чи зараз буде видно, треба взяти тряпочку, де протерти. У нас є хон. Повністю є хон. <coughs> По циліндрах ніякої вироботки нема. А, мотор ні разу не вскривався, не робився. Головка теж не робилася. Головку я вже віддав, у нас тут спеціаліст притре. Всі фасочки понарізає, все зробить, сьодла все поправить. Головка зараз вже <clears throat> віддана на мойку, притірку і так далі.
А, на головку в мене часу нема і бажання теж. Тим паче є знайомий, який займається чисто головками. А, позвали мужика, у нас тут є спеціаліст, який точить блоки, я просто позвав, сказав, що проміряй мені циліндр, щоб я знав, чи цей блок уже нахер, чи треба якісь ремонтні кольца. А він проміряв в першому циліндрі дві сотки на еліпс. Тут нуль, тут нуль і тут, по-моєму, півтори сотки. Перший і четвертий циліндр мають мізерний ізнос. Так як він сказав мені, що вони обично предлагають вже точити при там семи-восьми сотках, вже робити якусь розточку під якийсь ремонт перший там і так далі. А, ну, в даному случаї він сказав, що просто кидаєш колечка і їздиш далі. Тобто циліндри тут не шатаються, не болтаються. Хон ще заводський є. От вам правда про мотор A K L. двісті п'ятдесят своїх він від'їздив. Масло просто тут ніхера за кордоном не міняли, так що не ведіться на ці всі вопроси, що машина з Чехії, з Германії, ти що, німецьке масло, херня це все. Вони там його ніколи не міняють. Якщо я міняв навіть в Жигулі в сімерці свої і в Жигулях десятка в мене була, я кожних сім-вісім міняв масло. Причому в Жигуль я в сімерку лив Хадо, в десятку я, по-моєму, лив Total Quartz. Total Quartz я лив в десятку. І міняв кожних сім-вісім тисяч. <clears throat> Отака от фігня. Зараз, що я хочу зробити? Зараз мені треба відкрутити шків оцей. Шків колінвала треба відкрутити. А, сцеплення. По сцепленню, по маховику. Сам корзина тут вироботки тут ніякої абсолютно. Геть даже не то, що даже ноготь не чіпляється. Це якщо так, на глазомір. А, сама фередо. Наше фередо. Воно ще наче би трошки походило, але тут уже мінімальний його остаток остався. Тобто воно ще б якихось, не знаю, там піврочку у мене б може від'їздило, може навіть якийсь рік. Но я вже заказав сьогодні сам диск зчеплення. Такий же самий Сакс, як в мене стоїть. Тут я вже заказав, щоб вже потім другий раз цю коробку це все не знімати, не зачіпати. Маховик сам у нас і вінець, зуби у нас всі ідеальні. Якоїсь такої там вироботки на них немає. Отак от, в такому от стані Germany ще написано. Коротше, все, що тут стоїть, рідне. Воно оцих своїх двісті п'ятдесят тисяч наїздило. І отут уже почало мені парити мозг. Ну нічого, зараз ми його потихеньку розберемо, достанемо поршні. Все це діло перемиємо, перемастимо, всі кругом нові прокладки, сальники поставимо, зберемо назад і будемо щасливо далі їздити. І навіть якщо я надумаю через якихось там два-три роки цю машину продавати, думаю, людина, яка її візьме, буде дуже довго і щасливо на ній далі їздити. Якось так. Будемо далі скидати якісь відео по ремонту, так як крутю в основному зараз за це все діло сам. Так позвав пацанів, щоб могли блока витягнути. То підснімати не особо виходить, бо після роботи хочеться приїхати, щось спіти за вечір зняти, прикрутити, відкрутити, почистити і їхати додому спати. І буду ждати вже виходних, щоб може я до виходних вже почну його збирати назад. Зараз поки діло розборки і мойки.